День пам'яті Героїв Крут. В цей день українці вшановують події кінця січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли юні захисники Української Народної Республіки власною кров'ю вписали нову героїчну сторінку в історію українського визвольного руху – бій під Крутами.
І знов укотре це вже раз зійшлися ми в одній родині, щоб пам'януть той славний час, коли в офіру батьківщині себе принесли кращі з нас. Нема любові понад ту, що окропила кров'ю Крути, і ту гарячу кров святу повік Вкраїні не забути.
Тим, хто в боротьбі за волю й кращу долю України не дожив до сьогодення дня, спить в знаних і безіменних могилах, розкиданих по рідній і чужій землі, присвячується.
Ви сміло виступили в бій, хоч ворог був страшний, суворий, в душі не було молодій ані вагання, ні покори. Сніги зледенілі і темінь іскриста, зійшлося їх триста. Моя Україно, мій Києве княже, ця юнь безборонна за тебе поляже.
Наступав холодний ранок двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. О дев'ятій годині розвідка донесла, що більшовики наступають. Молоді герої стали готуватися до бою. Юнаки мужньо відбивали атаки ворога, не залишаючи своїх позицій. Проти них наступали матроси Балтійського флоту. Їх було майже п'ять тисяч старих вояків, а борці за волю України – біля шістсот.
Ще юнаки, ще майже діти, а навкруги і смерть, і кров. На порох стерти, перебити, іде на Київ Муравйов. Полків його не зупинити, та марно тішаться кати, коли стають до зброї діти, народ цей не перемогти.
Сили були надто нерівні. Побачивши безперспективність подальшої битви, комендант юнацького куреня дав наказ відступати. Але поки це слово дійшло з одного боку колонії, де були юнаки старшинської школи, на протилежний бік до студентів, хтось замінив слово «відступати» на «наступати».
Юнаки-курсанти відійшли назад, а студенти кидалися вперед, на смерть, ішли на ворога з багнетами, бо набоїв вже не було, і падали, падали у нерівному бою, коли зачорніла ніч, на крутянських полях лежали сотні трупів. Вшануймо полеглих героїв Крут хвилиною мовчання.
першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року після звільнення Києва було закуплено двісті домовин для перевезення тіл загиблих. Після тривалих розшуків за допомогою місцевих селян були знайдені ями, в яких лежали тіла героїв. Однак усіх загиблих знайти не вдалося.
дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до Києва приїхав сумний поїзд. Убитих було поховано у спільній могилі на Аскольдовій горі.
Цей день, не дивлячись ні на що, назавжди залишиться світлим в нашій пам'яті. День подвигу та прикладу для майбутніх та нинішніх поколінь. День надії і любові до своєї вітчизни. День пам'яті героїв Крут.
Слава, слава Україні і її народу, що своїм життям безцінним захищав свободу, що довідну самостійність розумом відстояв. Тричі слава Україні і її героям!